Астрологічний прогноз тенденції вересня і жовтня в цивільних справах і військових. До шістнадцятого вересня буде ретроградний Меркурій в першій фазі в Діві. Це означає, що йде розвідка. Ця фаза Меркурія ретроградного пов'язана з тим, що ми щось вишукуємо, щось узнаємо, щось дізнаємося, плануємо, як будемо робити. Тобто реально глобально не робимо, але робимо розвідку. Поки Меркурій ретроградний і повільний до шістнадцятого вересня, можуть бути зупинка якихось логістичних процесів, зупинка спілкування, навчання, комунікації, навчання може не йти. В знакі зодіака Діві це проявляється в тому, що багато, наприклад, от сирен і навчання переривається в школах у дітей. Тобто така іде відсутність динаміки. Далі, що стосується наступної планети Марса. Марс в Терезах до одинадцятого жовтня. Марс означає рухатися вперед, сміливість, і в Терезах він знищує сміливість і знижує відчуття, що ми рухаємося вперед. І люди, які звикли для, до того, щоб події динамічно розвивалися, наступно йшли, йшли вперед, вперед, то такі люди себе дискомфортно відчувають. <clears throat> До одинадцятого жовтня двіжухи такої вперед дуже сильної нема. Терези пов'язані зі стосунками, тому важливо в цей час до одинадцятого жовтня діяти не самостійно, а в парі з кимось, через когось, за допомогою когось. Тобто не самостійно, а в партнерстві. Далі <clears throat> Венера знаходиться в Леві поруч з Ліліт до дев'ятого жовтня. Це означає, що егоїстичні бажання, вони приводять людей в негативну позицію. Тобто думати про себе, хотіти зробити, як я хочу, як мені потрібно, так, як я вважаю, що треба все, щоб було. Це виводить людину з, ну, гармонічного психічного стану, і людина більше в неадекват може входити. Тобто егоїзм тут не дуже хорошо найближчим часом. Далі Сатурн. Що стосується Сатурна. Ну, Сатурн в рибах ми відчуваємо, що незрозуміло, що буде далі, бо риби означають розмитість, а Сатурн означає ціль. І ціль як йожик в тумані, непонятно, куди рухаємось. Ну, суб'єктивне таке відчуття.
От, до п'ятого жовтня немає значних аспектів з іншими планетами. Це означає, що якісь процеси можуть бути неорганізовані, дезорганізовані, неструктуровані. Люди можуть не відчувати цілі, можуть не відчувати якоїсь правил, субординації, закони можуть бути з законами якась розмита ситуація. Після п'ятого жовтня Сатурн буде, ну, вже у взаємодії з іншими планетами, з аспектами, і все буде більш структуруватися. Е, <clears throat> значить, вузли місяця знаходяться на осі Овен Терези вже в серпні, в вересні. Це означає, що треба на себе приймати відповідальність Овен, а не скидувати його на когось Терези. Робити, ну, самостійно приймати рішення, а не скидати рішення на інших людей, так більш перспективно. Затемнення вже починають відчуватися. Затемнення Сонця, воно менш проблемно для всіх людей, але більш проблемно для Путіна, бо воно відбувається поруч з днем народження Путіна. Воно буде чотирнадцятого жовтня в Терезах, і воно знижує втримання влади диктатором. А для всіх інших людей Сонце в Терезах, воно буде відчуватися як проблеми з партнером, в стосунках, вирішення. А от затемнення місяця, яка буде двадцять дев'ятого жовтня, воно більш стресово виглядає, ніж затемнення Сонця. Тому от друга половина листоп... друга половина жовтня і листопад місяць – це більш такий, ну, кризи... кризовий період. Тому о, в, у другій половині осені, всередині у другій половині осені люди будуть більш, ну, в кризової такої відчутті. Взимку буде більш спокійна ситуація, а от восени вона буде більш напружена. Затемнення місяця буде в Тельці біля Юпітера, Телець з фінансами пов'язаний, тобто, значить, з доходом, з ресурсами. А також Юпітер пов'язаний з іноземцями. Ця вся ситуація, вона дуже сильно для України пов'язана з іноземними партнерами, з політикою, з політичними якимись процесами. Обидва затемнення в знаках Венери, то в Терезах, то в Тельці. Це означає, що тематика грошей, фінансів, стосунків, вона дуже, ну, важлива в цей період. А Марс потім в листопаді буде в Скорпіоні. Це такий страшноватий знак зодіака під час війни. Тому, а вже взимку буде повеселіша ситуація. І якщо вас, ну, щось лякає восени, то плануйте, от уявляйте, як ви взимку будете жити, а не восени. Дякую за увагу.